дев'ять предметів. Перший мегаящик, це, це перший мегаящик, до речі, вже непогано. сімнадцять предметів, пацани, сімнадцять предметів. Це грьобана легендарка. Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо відкривати мегаящики в Бравл Старс. Сьогодні у нас знову появилася акція на мегаящики в магазині. Ось. І кожен, хто сьогодні зайде в Brawl Stars, або наскільки там появилася акція, на ось, на протязі цих чотирьох днів всі, хто зайдуть в Бравл, зможе забрати два абсолютно безкоштовних мегаящика. Ось. Спочатку ми заберемо всі мегаящики, які в мене є на всіх моїх аккаунтах. Ось. Ну а потім зробимо ще швиденький огляд на ті відкриття, які скинули ви мені у телеграм-канал. До речі, коли нема в телеграмі, обов'язково заходіть. Ну а я ще перед початком даного відео попрошу вас поставити лайк і підписатись на цей канал. А також, якщо не важко, написати любий комент для просування цього відео, адже зараз це як ніколи мені потрібно. Ну і все, будемо починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Зразу не будемо затягувати, поїхали. Перші два мегаящичка подивимося. Мені було дуже добре, якби я вибив драку, що я ну, мало розчитую, як мінімум з мегаящика, оскільки там шанси дуже маленькі, менше одного процента, якщо я не помиляюся. От. Подивимося, подивимося. Перший мегабокс, народ, лайк, підписка, я відкриваю. Так, скільки предметів? дев'ять предметів! Перший мегаящик, народ, це, це перший мегаящик, до речі, вже непогано. Добре, добре, цікаво, скільки буде світитися. Так, ну монетки, блінги, окей, ну сто даблерів таке. Добре, шість. шість предметів вже світиться, окей. Ну, я думаю, що буде світитися три або чотири предмети. Не знаю, чи може світитися чотири, три точно може. Так, ну давайте подивимося, що це може бути. Це може бути гаджет, пасівка, хоча я не певний, що вони випадають. І це, до речі, скінчик на Мортіс. В принципі, до речі, скінчик непоганий, і сто сорок дев'ять гемчиків. Так, скін слабенький, то і сам по собі він не дуже, але, але це рахується епічним скіном. Тому нормально, поїхали далі. Так, ще один скінчик на Шелі, до речі. А на Шелі я не впевнений, чи маю скін якийсь, тому нормально, але цей скін мені не дуже подобається. Так, далі. Ну, пінчик на Мортіса, далі. Ага, я поняв, через те, що випав епічний скінчик, нам дали ще іконку і так далі. В принципі, до речі, не такий же поганий лут, як для першого мегаящика. Окей, поїхали далі. Тут я вже сумніваюся, що щось буде світитися, от, оскільки суперсели переважно, ну ви знаєте, як вони роблять. Шанси врізають, тому прошу дуже три, три тих от предмети. Просто як знав. Ну ясно, що нічого не світиться, от просто мегаящик бомжа. Типа, нічого не дванадцять очків сили, от що можна прокачати на дванадцять очків сили і на тридцять монет? Окей. Ну, хоча, все-таки скінчик на Мортіс. Скінчик на Мортіс, окей. Давайте я скоренько його виберу і зараз будемо переходити на наступний аккаунт. От. Хотів записати для вас чуть інший відосик, ось, але він вийде якийсь другий день. Окей, скінчик на Мортіса в мене якийсь є, я навіть не знаю, який краще. Мені здається, що цей скінчик тупо банально краще, як мінімум на літо.
Так, давайте, нехай буде поки цей скінчик, бо я не дуже хочу міняти. Все, поїхали на інший аккаунт. До речі, народ, обов'язково напишіть, що випало вам з мегаящиків, я всі коментарі читаю, і деколи пацани реально дивують, там просто по три легендарки випадає тільки так. От. Наскільки це реально з мегаящика, я не знаю, але з стардропів в натурі мені пацани писали, що як було сто стардропів, то, наприклад, по дві легендарки вибивали, то просто. Це як? Як ви це робите? Так, поїхали. Перший мегаящик до аккаунту далеко не фуловий, то спокійно можна вибити когось суп- суперрідкого або епічного, і, до речі, по-моєму, суперрідких персонажів вибити не можна. сімнадцять предметів, пацани, сімнадцять предметів. Грьобаних сімнадцять предметів. Що то може бути? Це блінговий Ріко чи... А його взагалі можна вибити зараз? сімнадцять предметів. У мене слів нема, добре. чотирнадцять світиться. Отут вже пора робити скрінчик. Я не знаю. Ну, так випадав, типу, блінговий Ріко, тому не знаю. Давайте подивимося, це цікаво, це реально цікаво. Хух, пацани, лайк, підписка, тут інакше ніяк. Якщо хочете, щоб вам так само везло, як мені, і... Я не знаю, давайте відкривати, мені дуже цікаво, що це випадає. Це, до речі, міг бути якийсь легендарний скінчик. Окей, це у нас позолочений Барлі, в принципі, нічого такого, але ж досі світиться тринадцять предметів. Добре, давай далі. Так, а... Е, це все-таки монарха Ріко. Я думав, чесно кажучи, що його вже не можна вибити. Тому і дванадцять предметів, все. Далі, скоріш всього, це будуть пінчики різні, ці от значки, да. Капець, пацани, капець. Ну окей. Окей, це все одно приємно. Це все одно приємно, класно. Класно, але капець. Вибив вісімнадцять предметів, чесно, я дуже здивований був. Е, до речі, пацани, напишіть, хто останнім часом вибивав монарха Ріко, тому що я його, по-моєму, вибив тільки на одному аккаунті, на своїй основі, і то я, вроді би, е, перемальовку вибив. Добре, одразу наступний мегаящик, ще чотири предмети, щось буде світитися чи ні? Ні, нічого. Не знаю, чому перший мегаящик на всі поки, перший мегаящик дуже везучий, а другий, як завжди, ніяк. Ну, хоча б тисяча очків сили, теж приємно. До речі, якийсь новий спрейчик, я чекайте, не попав по ньому. Капець, кстати, акції, акції, просто імба. Я точно не знаю, чи це телеграм-канал виложив. Хто не знає, я все-таки скидаю телеграм-канал, треба буде показати. Капець. Просто капець. Я, але мені там гемчик не хватає. А тут у мене, у мене грьобаних триста гемів на аккаунті, чекайте. У мене грьобаних триста гемів. Пацани, до речі, якщо хтось хоче, можна замутити відос, де я буду купляти скіни на своїх твінках. Ось, геми мені тут сильно не потрібні. триста п'ятдесят гемів, пацани. Коротше, напишіть в коментах, чи хтось хоче бачити подібний відос на каналі. Ну, поки що мені відос дуже сильно подобається, то есть, ну, ну імба. Погодьтеся, що імба. Якщо так далі буде щастити, ну це просто пушечка. Тут вже гріх не поставити лайк, розумієте? І що розумієте. А, до речі, треба зробити скріншотик собі, щоб я його мав, от. Ну і в принципі все, поїхали відкривати. Ну, це просто пушка. Давайте я ще собі роблю скріншотик такого мегаящика. От, можливо, буде якась крута прев'юшечка. Так.
Так, мегаящик скокнув тоді, коли не треба скакати. Та ще багато з вас питається, що це за штучка, це додаткове меню, ну, в самому типу, телефоні Samsung. От, хто назвав мене Samsung, так, чотири предмети. А буде все це цікаво? От перші мегаящики завжди були везучі і ні. З першим не пощастило. Ну окей, у нас є ще другий мегаящик. Як бачите, перший, ну, по суті, бомж. Так що з другого полюбе щось має випадати. По суті. По суті, так? По суті. По суті, ні. Окей. Це не так працює. Я вже реально розчитував, що можливо, суперсели е, будуть ось такими щедрими і зробили реально, щоб хоча б один мегаящик був завжди везучим. Ну окей. Ну як завжди? Ну принаймні з цієї акції, отак скажемо. Добре. Добре, добре, добре. Наступний аккаунт. Цей аккаунт є непогано прокачаний, ну принаймні був. На ньому я вже давно не грав, плюс сюди я ще паралельно подарунки що досі збираю, це просто капець. От, поїхали, поїхали. Знову два мегаящики, подивимося. Буде дуже, до речі, круто, якби вибив ще один якийсь епічний скінчик. Це було прям прикольно, не знаю. Мені прям сподобалося. Окей. Так. От єдине, що вони не пофіксили цей баг з магазину. Якби не пофіксили, було би круто. Все, народ, лайк, підписка, я відкриваю. І що звідси? п'ять предметів. Окей, це по суті один має світитися, так? Я ж не помиляюсь? Та, та, та. Окей, один світиться. Ну, скоріше всього ж це скінчик. Я не думаю, що це епічний або міфічний персонаж, тому давайте відкриємо і... Так, це скінчик на Була. А який конкретно? Ага. Вікінг Бул. Окей. В принципі, скін виглядає непогано. Добре, все, лутанули, в принципі. А є буде ще другий мегаящик, чи це вже другий? А ні, ще другий, чекай, точно, ще другий. А ну давай. Ну, ну це вже реально якась закономірність. Ну чому, якщо з одного випадає, з другого взагалі нічого не випадає, а як ні, то з двох не випадає. Чому так? Чому так? Чому так? Кстати, по-моєму, в мене ж тут не було, можливо, навіть щось випадало. Ух ти, як прикольно. До речі, якщо у вас є присутній якийсь шум, ну, ви чуєте в моєму відео ще якісь лишні шуми, ну то вибачайте. От. Я, звісно, стараюся все фіксити, але при монтажі абсолютно все не вирішиш. Якісь неудобні моменти, кадри вирізаю, ну але все вирізати, як я вже сказав, не можу. Тому вибачайте, якщо шум є, от. Стараюся, звісно, щоб його не було. Окей, народ, перший маячик, лайк, підписка, і я відкриваю. І що у нас тут? Три предмети. Ну, таке, звісно, але можливо нас другий мегаящик здивує, так? Чотири предмети. А буде світитися? Ні. Я поняв, менше чотирьох предметів це погано. Менше п'яти, точніше. Якщо випадає п'ять, то буде один світитися. Все, я зрозумів. До речі, подарунковий епічний стардроп цікаво. Ні, не цікаво. Не цікаво, погнали інший аккаунт. Добре, наступний аккаунт і наступні мегаящики. Давайте, народ. Хто ще не поставив лайк, обов'язково поставте. Відос виходить поки просто, я не знаю, просто пушечка. Давно не було таких цікавих відосиків. Ось, ну і за це, як вже сказав, однозначно лайк. Так, нових два мегаящика, подивимося. Буде дуже і дуже круто, якщо випаде бравлер. Все, ціль сьогоднішнього відео — вибити хоча б одного персонажа. п'ять предметів, один світиться, так? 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 Так, окей. Окей, тільки тут прикол в тому, що ніякий значок нам не випадає. Тобто, чи це буде скінчик, я не впевнений. Але давайте подивимося, а вдруг.
Ні, через те, що це рідкий скінчик за, якщо не помиляюся, по двадцять дев'ять. А, ну да, за тридцять дев'ять гемчиків вже скінів нема, тому. Добре, поїхали. Наступний мегаящик. Два пред-, а таке взагалі можливо? Три предмети з мегаящика, ну, типу, якщо рахувати ще монети. Це просто. Оце мегаящик. Я знаю, мені здається, що колись з звичайного бокса або бікбокса міг отримати більше. З бікбокса точно, чи з мегаящика, чи з міні-бокса, не знаю. Вроді би ні. Ну, коро... ну це come on, це, це просто. Ось попередній аккаунт мене, якщо чесно, вже трішечки розчарував. Чесно кажучи, хотілося б чогось кращого. Так, тут нам випадав Брок. А ну подивимося, чи ми тут виб'ємо ще якісь скінчики. Цікаво. Цікаво, цікаво. Давайте. Получаємо з вами нових два мегаящика і новий шанс вибити персонажа. Будь ласка, дайте мені хоча б одного героя. От. І мені вистачить. Так, чотири предмети. Це не буде світитися. Я правильно? Ні, світиться. А. Позолочений Барлі завжди випадає рок-зірка Кольт або позолочений Барлі. Все, я вас зрозумів, я вас зрозумів, все. Питань нема. Або позолочений Барлі. О, а тут два світитися будуть. Це цікаво. А це цікаво. Ану, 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 ану. Так, три світиться, значить два світитися будуть. Якщо будуть світитися два, значить це можливо скін, можливо якась пасівка або два скіна. Ну це вряд. Хоча, до речі, може бути. Добре, коротше, що ми тут гадаємо, пробуємо вгадати, давайте відкривати. Так, це скінчик, скоріше всього, друге теж скінчик. Так, ну, до речі, на цьому аккаунті буде класно, якщо виб'ємо всі скіни. Це Сакура. Це, це легендарка, пацани! Я, я думав, що в мене тут є спайк, це легендарка! Це не клікбейт. Це грьобана легендарка. Я... Я реально, я думав, що це Сакура Спайк. Це грьобана легендарка з мегаящика. Окей. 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 Це просто грьобана легендарка. Причому перша на цьому аккаунті. Це аккаунт двадцять чотири години. Я хочу, я хочу на нього вернутися. Аккаунт капець який везучий. Та чи такий нам скін випав на шелі вроді би. А, ну тут є скінчик, але давайте візьмемо цей. Та ні, скін, скін, скін лайно. Грьобана легендарка. У мене нема слів. Знаєте, що саме цікаве? Що є ще один аккаунт, на якому ще треба забрати два мегаящики. Народ, ви бачите, як жорстко щастить. Зайдіть, будь ласка, сьогодні всі просто в Б, всі до одного і повідкривайте мегаящик. От, я вибив легендарку, чотири тисячі кредитів. На рівному місці. Пацани, це, це дуже... Ага, ой, чекай, тут класний скінчик є, на... скінчик. Класна акція на Бель, до речі. До речі. Я би її купив, якби мені тут було потрібно Бель. Так, чотири предмети. Ну тут ясно, да, там.
Окей, тут нічого такого. А давай звідси, давай звідси щось нормальне. Йой, і то, спід... то головне спідран п'ятдесят ка, тут мені якраз. А, до речі, світиться. От мені потрібні бравлери, нереально жорстко. Це не скінчик, якщо це може бути бравлер або грьобаний позолочений Барлі, якого тут вроді би нема. Рок-зірку кольта ми тут вибивали. Ну окей, давайте позолочений Барлі. Позолочений Барлі просто. Я вже читаю, просто я книжку читаю без. Нащо мені позолочений Барлі? От тут мені би випала, випала легендарочка. Тут то би була така імба просто, пацани. Ой, жесть. Ви розумієте, я тут сидів куяв, я, я проснувся, я реально проснувся. Так що, а що ми вибили, чекайте, мені вже з голови вилетіло Барлі вроді би, да? Так, ні, якісь пацанки, але я зараз грати не буду. Я розумію, що пацани чекають, коли я буду грати на цьому аккаунті, ось прям п'ятдесят ка. Я не знаю, чи я його буду продовжувати, можливо, шанси є, та що тут. Все, а тепер, як я вам і казав, ми переходимо до тих відкриттів, які ви скидували мені в Телеграм. Так, перший мегаящик нічого не випало, до речі, пацан назбирав мегаящиків, прикольно, то есть я боявся, що акції, можливо, будуть пропадати, от, тому я записував паралельно, то есть вийшла акція, я записав відос. Але ні, як бачите, в нього є багато мегаящиків в магазині, вони не попропадали, що дуже і дуже круто. Окей, ну поки об'єктивно випадає хлам, нічого корисного. Ну, чесно кажучи, такий собі початок, ну але ми вже з вами вибили легендарку, тому без різниці. От. Давайте подивимося ще один мусорний мегаящик. Давайте хоч якісь скіни чи що. Ну от, то вже пішло друге відео, по суті, і взагалі нічого не випадає нормально. Тобто, чистий хлам, чистий хлам. Окей, йдемо далі. п'ять предметів. Тут вже краще, скоріше всього, один буде світитися, так? Тут навіть не світиться. Тут навіть п'ять предметів не світиться. То просто. Окей, йдемо далі. Так, чотири предмети. Ну, що я можу сказати? Хто скидував відео, я можу хіба поспівчувати, не знаю, що ще казати. Просто не щастить. Окей, шість предметів вже краще. Тут, по суті, в будь-якому випадку має один світитися предмет. От. Ну і це скінчик на Була. Ну, таке. Коротше кажучи, краще, ніж пустий мегаящик, тому нехай буде. Я думаю, що цей скінчик, по суті, має коштувати сімдесят дев'ять гемчиків, а іменно його м- перемальовка, скажімо так. Так, і вибиваємо з вами, ну це, вроді би, рідкий скінчик на Шеллі, от. Тому, по суті, не дуже круто, але знову ж таки, це вже не пустий мегаящик, тому поїхали далі. Так, тут та нічого не випадає, ну, ясно, в принципі, на що я взагалі розчитував. Але ось тут вже краще. Тут ось сім предметів, от, і, по суті, має світитися два-три предмети навіть, що дуже... А, окей, я вас поняв, я вас поняв, не буде світитися ні один. Ну, співчуваю, <laughs> реально співчуваю, мені шкода пацанів, які то відкривали. Навіть сім предметів ні разу не світилося, ну, ні одного предмета. До речі, я думав, що це за скінчик такий класний випадає, а це скінчик, звичайно, на Френка. Ну, знову ж таки, краще, ніж звичайний пустий мегабокс, тому може бути. Може бути п'ять предметів. От мене світилося. А, в нього, в нього два предмета з п'яти світяться. Це класно, це, оце вже реально круто. І ще й випало скін і персонаж. Оце вже, це вже дуже непогане везіння. По-моєму, цей скінчик коштує або сімдесят дев'ять, або сто сорок дев'ять.
От, далі, Бастер, це міфічний персонаж, це теж майже дві тисячі кредитів, що класно, що дуже круто. Так, тут три предмета і світиться. Це, чекай, скін, це ес те у. Це епічний персонаж. Капець, під кінець відосу так щастить, що це просто. Так, п'ять предметів, ні одного не буде. Ну, типу, ні один не має світитися. Так, так, я. Добре. Так, йдемо далі. Залишилося буквально кілька відосів, е, кілька мегаящиків, і треба буде закінчити відос. Так, чотири предмета, ну, тут знову ж таки. А ні, світиться, до речі. Це гріф. Та, це гріф, пацани, це епічний гріф. Слухайте, ну, не знаю, але знову ж таки, пацанам зовсім не щастило, зараз якесь типа везіння пішло, от. Так, ну, таке. Ну, але, come on, це вже непогано, ладно. Тут вже непогано. Чекайте, мені здалося, чекай ще раз, а ну. Та, сто гемів з мегаящика. сто гемів з мегаящика, дуже непогано, дуже непогано. Окей, але це ще не все. Ще є другий мегаящик, і тут вже так, пустий. Цього разу пустий, ну але, до речі, сто гемчиків це дуже непогано. Це, напевно, навіть краще, ніж скінчик за сто сорок дев'ять, оскільки на тих сто гемів ти можеш купити те, що тобі потрібно, можливо, якусь круту акцію або щось подібне. Ну і все. На цьому я буду закінчувати дане відео. На мою думку, воно вийшло супер просто цікавим, максимально крутим, тому обов'язково постав на нього лайк і підпишись на цей канал. Ось, також напиши в коментах, що вибив ти, наскільки тобі подобаються мегаящики, чи тобі, можливо, більше подобаються стардропи. До речі, напишіть, про що, за що ви проголосували, точніше, за мегаящики чи за стардропи. От. До речі, хто не знає, що ми проголосуємо п'ятдесят на п'ятдесят, то получимо і то, і то. Що, на мою думку, буде дуже і дуже круто. Ну і все. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра.